Випала гарна нагода сьогодні нагородити переможців, чемпіонів Ковельського району з футболу 2023 команду Волошки. Але починаємо з номінації «Кращий воротар чемпіонату Ковельського району з футболу команди Волошки» Богдан Яковенко, так? Так, ну, може, наголос.
Ну, я знала, що то. У нас не волошки, ми за голови.
У нас голоби.
Да. У нас голоби.
Нагороджується Кашик Віталій За особистий вагомий у розвитку футболу на Ковельщині.
Тепер подивись, що він гарний. Оцей. Ні, тільки прическа одна.
Я нічого не бачу, мені в очі сліпить. Може, мені волошки не
Ні, знімай на. Як вони там з дітьми нянчаться.
І переходимо до нагородження команди. Нагороджується команда ФК «Волошки» Колодяжненської територіальної громади за зайняте перше місце в чемпіонаті ковельського футболу, Ковельського району з футболу.
Ти собі забирай.